І знову з вами я, Наталка, і наш урок української мови. І поговоримо ми сьогодні з вами про звук Ґ. Виявляється, вперше цей звук в граматику української мови ввів у 1619 році хто? Мелетій Смотрицький. Запам'ятовуємо. А от в 1933 році цей звук виключили із граматики, невідомо з яких причин. Зараз цей звук є. А от в яких словах він вимовляється, ми вже з вами про це говорили. Ґава, ґвалт, ґедзь, ґринджоли, ґазда, ґаздиня, ґвалтувати, ґелґіт, гній. Запам'ятовуємо і вивчаємо. А з вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!